Всім привіт! І так, монети України, так звані піджаки. Подивимося, які з них самі найдорожчі. І так, перша монета тиражом 15 тисяч штук — це Михайло Кравчук. 12 рік, 2 гривні. Ось такий Кравчук, і ціна її на даний час 2380, 2856. І тут дивимося динаміку росту. Тираж. От ще піджаки, піджаки такі вон, ті дешевіше. Йдемо далі. Наступна монета — це Сидір Ковпак. Монета 12 року. І ціна її 1328, 1593 гривні. Ціна даної монети буде доганяла Кравчука. Так що, хто має гроші, може собі її прикупити. І тираж 15 тисяч. Нейзильбер. Так, ще одна монета Сидір Махно, тобто Нестор Махно. 13 рік, тираж 30 тисяч. І ціна 773 928 гривень. Монета росте. Ілля Мечников. Монета 2005 року. Ціна її на даний момент 695 834. Монета чогось падає, але тираж 20 тисяч. Я думаю, вона розвернеться в другий бік і буде рости. Олексій Алчевський, 2 гривні 2005 року.
Такий дядько бородатий. І ціна її 729 875. Ціна росте. Тираж 20 тисяч. Ще така монета Голубкович є. 20 тисяч, ну, можна її скупляти, так як тираж малий і ріст почався на малий тираж. Така 20-тисячник Винниченко. Ціна на неї падає, то можете скупляти, все рівно полізе вверх. Корнійчук, Всехсвятський 300, Рильський 260. Такі монети по 20 тисяч. Якби в мене були гроші, Самчук, Філатов. Філатов вже майже півтисячі коштує. Лятошовський. Дерегусто ні. Але все рівно за 250 воно потягне. І так, можете купляти Вересай, Гмиря. Вересай 293, Гмиря вже майже 400, Короленко 400 доходить, Вернадський до 400, Чорновіл майже 500, Глібов 30 тисяч тираж Глібов. Інтересна така монета, майже 500 гривень коштує вже. Хто не має Глібова, скупляйте. Лисенко, старі монети всі треба скупляти. Даль, Драгоманов, Остроградський, от монета подорожчала. І так, Михайло Остроградський. Ціна на неї зараз 603 723 гривні. Така от монета. Інтересно. Тираж 30 тисяч. 2001 рік. Наступна дорога монета — це Катерина Білокур. Ціна її вже 864 тисячі 37. Тираж 30 тисяч. Ще одна монета, яка набирає росту, це Олесь Гончар.
Ще трошки він догонить Козловського. І ціна на дану монету 1375 гривень, 1650. Тираж 20 тисяч. 2000 рік. Наступна монета, яка набирає росту, це Вікентій Хвойка. Тираж 20 тисяч. Так, Вікентій Хвойка, от він. Красавчик. 980 1175. І ціна росте. Тираж 20 тисяч. 20 тисячники всі полізуть вверх. Особливо ті дешеві. Наступна монета саме дорога. Це Козловський. Тираж 20 тисяч. Так, Козловський. От він такий інтересний. Зв'язаний з музикою якийсь. Ціна такої монети 3127 і майже 4000 вже доходить. 3752 гривні. От ріст її. Чи дійде до 4, буде видно. Також набирає росту ціна на монету Солов'яненко. Маленько монета піднімається в ціні. Тираж її 25 тисяч. Красива монета. Ось така. Так вона виглядає, і ціна її 872 гривні і 1046. Тираж 25 тисяч, вроді казав. Наступна монета це Сосюра. Козловський обігнав вже Сосюру. Тираж на дану монету 2786, 3343. Монета помаленьку росте, тираж 20 тисяч. Наступна монета це Крушельницька. Тираж 20 тисяч. Ось така вона. Крушельницька. 3500, 4300. Ціна на дану монету так.
Тут маса її трохи більше від тих монет. І Мельхіор. Ще одна монета Кондратюк 1997 року. Там вроді є різновиди, наскільки я пам'ятаю. Ціна 2666, 3200. Мельхіор. Діаметр 33 мм, вага 13,35 грама. Тираж 20, то есть 14,35 грама. Тираж 20 тисяч. Мельхіорові монети інтересні такі. Ну і там Грушевський. Ну, тираж великий. І ціна 500. От такі монетки, піджаки. Вроді піджаки, але ціни такі страшні. Так що скупляйте монети тиражом 20 тисяч. Бачите, як вони подорожчали і які на них ціни. Дивився на новому аукціоні, майже все співпадає. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, буде більше. Наступна буде флора і фауна, потім міста. Огляд монет.